Після пригод треба вміти відпочивати. Ідеальна локація для відпочинку — це клуб. А ця пригода усіх здивує. Хто я такий? Я рокер, я рокер, я рокер. Не псих, но псих. Я, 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 я. Ту, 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 ту. Ту. Я просто дебіл. Я вікно легко розбити можу і стрибнути. Слава Богу, він пішов. Тепер скучно. Я можу анекдот розказати. Увага, анекдот.
Давай засмагати. Ну, давай. Зараз стану красивою. Крем треба для засмаги? Ні, я не хочу крем. Я хочу засмагу. Помаз мою спину, пив. Добре. Дуже мало но засмаги, но хай буде так. Якось пече. Ти вся чорна.
Треба лікувати. Капець, як пече.
Біжимо обілювати твою шкіру. Хоч я схожа на какашку, но я все рівно красива.
Ти офігела мою історію розказувати? Це дурна історія, я можу краще. Ну давай. Послухаймо, як ти розказуєш історію. Я можу краще, чим ви. Зараз я розкажу свою історію. Починаємо. Можеш проти, біля мене є ваза. Ваза коштує 17 гривень. Велика ціна за велику вазу. Типу заліз поставив таку ціну. Робочий день закінчився, можна йти. Звідки тут ця фігня? А, боляче! Браво, крута історія. Це брехня. Стиль Д, тепер твоя черга. Я майже готовий. Я вірю в тебе, Стиль Д. Ти зможеш. Дякую за підтримку. Я, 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 Стиль Д. Я можу убити монстра світру. Можу пройти катку у Brawl Stars. Раунд, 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 раунд. Ваньхен круто танцює. Це крута пісня. Дякую за підтримку.
Пісня норм.
Капець, як круто! Ти просто майстер. Ви мою пісню не злюбили. Хто стрибне у яму, отримає 50 гривень. Таких дебілів не буває. Тоді всі померли.
Я стрибаю. Давай 50 гривень.
Молодець, почекай в ямі. Зараз буде шоу. Настав час вибухів. Беру динаміт. Почекайте пару секунд. Ставлю динаміт. Ха-ха, як весело. Я тебе замітив. Рокер. Давай договоримось. Я тобі хату, яка вміє літати. Ну, добре. Просто його здам. Ось ваша хата в Японії. Заходимо. Що за кнопка?
Це ракета. А!
План такий геніальний. Ха-ха-ха. Фух, ми живі. Стиль Д, Войнхенд, жінка, яка схожа на стиля Д.
Я просто схожа на стиля Д.
Як ви попали сюди?
Я стиль сади, витягни нас.
Дякую за допомогу. Без тебе ми померли. Мене цікавить, як ви потрапили сюди. Дуже цікаво. Нас один псих зробив атаку на нас. Я йому не дам атакувати свого учня Войнхента. Нормально я їх відправив в космос. Можна йти співати. Хана тобі зараз буде. Ти мене не переможеш. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Дивно, завжди кажуть на, а не ха. Ти нічого не вмієш. Ха! Фіолетовий, чому я у клітці? Я рокер, я рокер. Ти попав через атаку на Войнхента. Ти тепер мій співак. Будеш співати для мене. Я утікну, зроблю помсту. Ха-ха-ха.
Ми його перемогли.
Добро завжди перемагає зло. Ми разом команда.